Так, доброго дня всім добрим людям. Сьогодні я хочу е, таку непопулярну тему розібрати на запчастини, як е, розкольницька діяльність е, в християнстві, яка благословляється державою Україною. Колись такий президент Петро Нема Кращого чи Петро Водентур вирішив е, собі, що він може е, робити такий проєкт об'єднання церков шляхом їхнього роз'єднання. Фактично християнство на території України розділено. Я неодноразово звертав увагу на те, що держава у нас відокремлена від церкви. Ну, деякі у нас керманичі, сивочолі гетьмани, бджоловоди там і так далі і тому подібне, з метою впровадження правила «розділяй і володарюй» надумали собі створити ще одну якусь там П Ц У чи У П Ц, чи як їх там назвати, та неважливо. Але е, головне, що ці адепти цього П Ц У є доволі агресивними. Вони огризаються, вони чинять е, церковне рейдерство, захоплюють храми, підбурюють людей, б'ють там, провокують і так далі. І так, не так давно е, такий собі главар П Ц У Думенко говорив про те, що в них аж нарешті сталася важлива подія, в них є п'ятсот парафій. Тобто вони облошарили народ, і в них вже є п'ятсот парафій, які їм платять десятину, які фактично цю розкольницьку політику продовжують. Ну, насправді п'ятсот парафій – це хвороблива уява, оскільки вони існують на папері. Ці переходи там по п'ять чи по десять чоловік, які вони там рекламують, більша половина з цих храмів є пусті, так звані храми, бо храм, це, якщо читати там досконало ці всі релігійні папери, то храм – це в душі, в тіло людини, якщо так розбиратися, яке є тілом Христа, є тілом Божим. Тобто храм – це людина, куди не може залазити інша людина. І так, щодо конкуренції між цими церквами. В У П Ц приблизно дванадцять тисяч парафій. Вони на сьогоднішній день продовжують відкривати свої парафії, будувати церкви, в тому числі і за кордоном. І для того, щоб перейти, об'єднати українське православ'я, як вони кажуть, тих дванадцять тисяч приєднати до П Ц У, їм прийдеться довго і нудно рекламувати себе, і на це прийдуть, прийдуть десятиліття, і я так думаю, що не одне. Цілком очевидно, що проект під назвою П Ц У свого завдання щодо об'єднання українського православ'я не виконав, а тільки поглибив розкол як серед віруючих, так і в, в, в суспільстві громадянському е, цілком. Адепти П Ц У соромляться того очевидного факту, що П Ц У створювався з однією конкретною метою – забезпечення пролонгації президентському е, терміну тодішнього недогетьмана, чи сивочолого гетьмана, чи там Петра в один тур, чи там нема Петро, нема кращого і так далі, і тому подібне. Це був суто політичний проект, який не мав жодного відношення до православ'я. Тому воно в них не йде, об'єднання, бо створювалося під інші цілі і завдання. А оскільки шансів отримати голоси сивочолого гетьмана насправді було небагато, було вирішено погратися з виборцями на релігійному полі. Але усі досі пам'ятають, чим це все закінчилося. Такою ж самою ганьбою, оскільки до цієї ганьби долучилися якісь там кварталівці, які свого фінансиста сьогодні сивобородого олігарха посадили в СІЗО, і фактично на його грязних грошах вони прийшли до влади. Тобто мали би також соромитися цього, що їхній президент на сьогоднішній день прийшов на грязних грошах, невідмитих, не постіраних там і так далі і тому подібне. І е, то якісь теоретичні мрії про українське православ'я, об'єднання ніколи не будуть реальністю, оскільки значна е, частина суспільства тяжіє до фактичного атеїзму, тобто до фактичного зневір'я. На сьогоднішній день е, в цілому світі з близько дев'яти мільярдів населення вже практично більше півтора мільярда е, людей офіційно вважають себе атеїстами. Дякую за увагу. Думайте своєю головою, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і е, пам'ятаємо, що разом ми сила і жодна розкольницька політика не приведе до роз'єднання українського народу як єдиного цілого. Дякую за увагу.